Ну і останні політичні і не тільки політичні новини обговоримо з гостем студії. Це, з задоволенням кажу, Ілля Котов, експерт з публічної політики, кандидат наук з державного управління. Пане Ілля, вітаю вас.
Пане Олексію, щиро вітаю вас і наших глядачів.
Дякую, що прийшли сьогодні. В принципі, вже не рано, але все одно вранці. Пане Ілля, от тиждень минув від того, як це 3 лютого було. Рютте, Марк Батькович стояв у Києві. І він, зокрема, він заявив, що НАТО стоїть поруч з Україною. Я в той момент подумав, стоїть поруч і що робить? Ну, це таке. 90 ракет для ППО йдуть через програму PURL, він казав. Він казав, що ваша безпека, наша безпека, ваш мир – це наш мир. Це прям його слова. Ну, з перекладача. Але він не прямо визнав, що ситуація з фінансуванням, ну, точно ненормальна, що участь в програмі беруть 2/3 союзників, деякі союзники, це я цитую, деякі союзники роблять дуже багато, багато хтось, хто робить щось, а кілька не роблять нічого. На цей рік програмі потрібно 15,5 мільярдів доларів. Це так, до речі. І Юрій Ігнат підтвердив, що так, що були установки, які не працювали під час, ну, просто що не було ракет. А в принципі, він каже, з 6 в установках на САМС замість 6 ракет по 2 ракети. Ну, він визнав це. Питання. Як ви гадаєте, хто конкретно з коаліції охочих, вибачте за слово, філонить?
Дійсно ж, не були названі країни.
Не були названі країни.
І в подальшому, до речі, президент підтверджував, що такий факт існує, але не називають.
Угу.
Ви знаєте, я думаю, тут більше аспект не в тому, що хтось саботує принципово, тому що не хоче.
Угу.
Думаю, є аспект відсутності коштів, є аспект необхідності направляти кошти десь в інше місце. Це я зараз не кажу, що це добре.
Угу.
Ми просто констатуємо факт. Якщо говорити щодо конкретних країн, на мою особисту думку, це може бути та ж Іспанія, яка доволі інертна по відношенню взагалі до військових справ і до НАТО.
Тобто вона не дуже розуміє це. Вони далеко.
Тому і Трамп, напевно, і тис в перший період часу також саме на Іспанію.
Угу.
Це в певній мірі може бути Італія, щось не додавати, тому що у них також фінансово не найкраща ситуація.
Ну, тим паче, до слова, так, суто заради справедливості. Ми знаємо, що зараз в Іспанії і Португалії там повінь велика і так далі. Ну, можуть гроші знадобитися на ліквідацію наслідків, так.
Але я б на інше звернув увагу. Неважливо, хто не додає в певний період, це ж не означає, що відмовляється.
Угу.
Різні бувають ситуації. Наприклад, в тих же Нідерландах або Бельгії взагалі складна історія з виділенням коштів, з фінансуванням, бюрократична саме історія.
Угу.
Тут треба говорити про інше. Чому про це говорить генеральний секретар НАТО на весь світ, по-перше, показуючи це ворогу Росії? Невже не існує фінансових механізмів, які дозволять цю ситуацію нівелювати? Ну, наприклад, авансові платежі. Ми ж говоримо про те, що можна по-різному. І це техніка процесу, це не про політику, не про бажання чи небажання.
Ну так, так. Абсолютно. Тим паче, що оці військові закази, та сама Lockheed Martin, вона там нарощує і виконує щось там кілька років, так? Можна авансом.
Можна побудувати техніку процесу вже, до речі, давно.
І це ж не наше завдання, це завдання держав, які розпоряджаються власними коштами.
Точно. Точно.
Таким чином, щоб ситуації не виникало щодо дефіциту. Сполучені Штати ж не відмовляються щось продати. Звичайно, хотілося б отримати так, ми розуміємо, але про це вже мова не йде.
Абсолютно ні.
Тому це все технічні аспекти, немає все ж таки очільник НАТО говорити про те, що у нас є технічні проблеми і скаржити, що хтось щось з країн недофінансовує. Це
Це слушне запитання. А чи маєте ви відповідь на нього? Чому він так сказав?
маю відповідь для того, щоб звернути увагу, що це ж не НАТО загалом винно, а що є от певні країни, які перекласти вину.
Угу.
Говоримо ж, ми завжди з вами при наших зустрічах говоримо максимально чесно, максимально прямо і всілякі.
Абсолютно, абсолютно відверто. Так, так.
Перекласти вину.
Провину, так.
Взагалі, справа в тому, що коли з'явилася інформація про майбутній візит Рютте, було певне очікування, тому що як відбувається у нас завжди, коли все ж таки хтось приїжджає до Києва, дійсно з високих керівників, не обов'язково НАТО, будь-яких держав, всі привозять щось.
Угу.
Не лише обіцянку, не лише те, що ми стоїмо з вами поруч, я от такий молодець, що я сюди приїхав.
Так, це традиція, так. Угу.
Привозять якісь реальні речі. Реально ми нічого не почули.
Ну, тобто, фактично, ми почули виправдання, чи не так?
Фактично так. Ми почули виправдання, що от не все виходить те, що ми хотіли, ми перепрошуємо.
О, так. Угу.
Ми не почули навіть елементарних речей про те, що НАТО готове от завтра надати якийсь певний вид там боєприпасів, ще чогось.
Наприклад, так.
Я розумію, що це була формальність, але воно так працює. Всі, хто приїжджають, всі говорять, ми от приїхали вам допомогти. Не сказати, що ми вас тримаємо за руку, ми з вами поруч.
Привезли що це.
Реальних речей жодних не відбулося і допомоги ніякої ми не побачили. Тільки полеміка, полеміка, полеміка.
Ну, в будь-якому разі нам що залишається? Тільки втішатися словами Рютте про те, що наша війна – це його війна, чи їхня війна і так далі. Ми віримо партнерам абсолютно. У нас класні партнери, які заслуговують на довіру, ми багато років співпрацюємо і так далі.
Звичайно.
Окей, одна помилка, чи, ну, просто ці помилки можуть коштувати життів, енергетики, життів людей в сенсі побуту і так далі. Окей. А я от що хотів вас запитати. Справа в тім, що найголовніша тема – це ж все ж таки переговорний процес і завершення війни. І якщо вірити заяві, повідомленню від президента Зеленського, це було в п'ятницю, так, на брифінгу закритому він був з пресою, то Штати запланували, чи планували, точніше зараз скажу, я поясню глядачам, чому я так кажу, щоб досягти того, щоб літо 2026 року було літом миру для України вперше з 13-го року. Ну, тому що останнє мирне літо у нас було 13-го року.
Факт, на жаль, факт.
Так.
Але я про що? Про те, що Зеленський заявив, він повідомив, що Вашингтон, мовляв, це було в п'ятницю, завершити війну до червня. І ми пам'ятаємо, ці сенси, вони були вкинуті, одразу дискусія народилася і в ЗМІ, і в суспільстві, а якою ціною, а так далі, і так далі. Що, мовляв, у квітні мирна угода, у червні референдум, вибори і так далі. Але напередодні на Мюнхенській, перепрошую, безпековій конференції Меттью Вітакер, посол США, заявив дослівно, а я не думаю, що це щось, що Сполучені Штати виносили на обговорення. Більше того, він назвав будь-які дедлайни дуже небезпечними. У мене до вас запитання, як до фахівця. Що відбулося? Ну, президент України теж не буде брехати, правильно? Він говорить, спираючись на певну, ну, він поінформований. І раптом американці кажуть, а посол це теж серйозно.
Звичайно. Серйозно, але тут треба зазначити, що посол Вітакер не був присутній на зустрічах в Абу-Дабі. Це перший аспект.
Угу.
І він, в свою чергу, звичайно, турбується про що? Про певний імідж президента Трампа як керівника держави, про певний імідж Сполучених Штатів. Поясню, що я маю на увазі.
Я правильно розумію, що... А, ну, так, прошу.
Справа в тому, що якщо хтось з офіційних осіб, те, що на переговорах якраз був такий дедлайн, і це позиція Штатів через вибори, ми з вами це прекрасно розуміємо.
Угу.
Але якщо хтось з офіційних осіб Сполучених Штатів Америки сьогодні підтвердить, що так, дійсно, ми хочемо, ми для себе бачимо дедлайн до кінця весни, до початку літа вже завершити війну, що це буде означати? Це ризики, репутаційні ризики. Тобто, а раптом не вийде, раптом завжди залишається цей аспект, а раптом
Я правильно розумію, що ви зараз фактично кажете, що дипломат Вітакер, він просто якби навіть не спробував зберегти обличчя, а просто от таку якби застрахував Сполучені Штати.
ось максимально підходяще в даному випадку формулювання, оскільки жодна офіційна особа, починаючи від президента і продовжуючи всіма в Штатах, Рубіо і решта, ніхто ніколи не скаже, ми поставили собі дедлайн.
От. Ага.
Оскільки це автоматично, вони ставлять себе в певні рамки існуючі.
Безумовно.
Вони прекрасно розуміють, що ціль і завдання росіян тягнути час. Вони прекрасно розуміють, що росіяни будуть намагатися зривати зустрічі далі, не виконувати якісь домовленості, яких було досягнуто в Абу-Дабі ще десь. І це постійний процес. Тому зараз на себе взяти відповідальність, сказати, от ми хочемо і будемо, так і віримо, що це відбудеться тоді-то. Ми з вами можемо сказати, от віримо ми чи ні, так поговорити, подискутувати.
Можемо.
Але офіційні особи, тим паче в Сполучених Штатах, не готові брати на себе відповідальність за те, що у Путіна в голові. Ось так треба навіть поставити питання.
Абсолютно точно. Абсолютно точно.
Відповідно, а наш президент зі свого боку дійсно сказав те, що є, для того, щоб десь і підштовхнути Сполучені Штати. Тут присутня певна така дипломатична, політична, дипломатична гра, яка йде на користь Україні.
Політична гра. Угу. Угу.
Так і живемо, бачите.
Я зрозумів. Пан Вітакер зробив те, що я роблю в житті. Я так завжди кажу. Я, наприклад, кажу, я спробую зробити, але я не обіцяю. Це, знаєте, застрахуватися. Раджу, якщо так не робите, робіть. Вірний спосіб. Щодо, ви сказали, що у Путіна в голові. Ну, трошки ми вчора почули, що у Путіна може бути в голові. Точніше, <laughs> ми почули, що може бути в роті у Пєскова. Питання, це чи те в роті у Пєскова, що в Путіна в голові? <laughs> Це головне питання сьогодення, наскільки я розумію. Пєсков вчора, наскільки я розумію, сказав, що... Зараз я це просто... Я намагаюся знайти цитату, і, як завжди, вранці плутаюся в своїх записах. В будь-якому разі, Пєсков заявив, що Росія затримує, активно затягує переговори. Про це сказав вже не Пєсков, це було вже в доповіді Інституту вивчення війни. Ось. Пєсков заявив, що про зустріч саме на території США, а Володимир Зеленський офіційно підтвердив участь України у тристоронніх перемовинах в Майамі, так? А США запропонували провести їх через тиждень, тобто орієнтовно 12-16. Сьогодні 10, післязавтра вже можуть початися. А речник Путіна заявив, ну Пєсков, що про зустріч саме на території США мови не було. І додав, що наступний раунд відбудеться незабаром, але не в Сполучених Штатах. І от ISW, ну тобто Інститут вивчення війни, вже сказав, що Росія свідомо затягує. В мене запитання, а чому раптом затягує Росія? Що, в яку гру грає далі? Чи це стара гра називається «Москва не резинова, а час так»?
Абсолютно вірно, стара гра. Ціль протягнути, ціль дочекатися в найкращому випадку завершення каденції Дональда Трампа, для того, щоб, а хто, можливо, там хтось інший прийде, якийсь ще один.
Угу. Чекайте, завершення каденції Трампа?
Ну, це програма максимум. І взагалі дивитися абсолютно не влаштовує на сьогоднішній день.
Тобто їх Трамп вже не влаштовує? Ну, тому що я пам'ятаю, що колись, ну, це було в першу каденцію, Маргарита Симонян там хотіла з американським прапором десь там по Москві їздити і так далі.
А от, до речі, це взагалі питання для довгої окремої дискусії щодо підтримки, яку надавав президент Байден, і щодо того, що відбувається зараз, але не будемо, ми відійдемо від основної теми.
Добре, так.
Тому, звичайно, росіяни хочуть тягнути час, розраховує, я скажу так, таким, на авось це називається. А раптом щось зміниться, раптом зміниться в Сполучених Штатах, раптом зміниться в світі, раптом з'явиться ще якийсь конфлікт, ще якась ситуація, про Україну забудуть. І це такий постійний розрахунок, він же не перший рік іде. Тому нічого нового. А от щодо Пєскова, Лаврова і оцих всіх людей, важко назвати їх людьми, я б не звертав уваги на ці висловлення.
Угу.
Коли росіяни хочуть щось передати саме Сполученим Штатам, вони використовують інші канали. В більшості випадків виступає заступник Лаврова.
Абсолютно точно.
Передаючи сигнали, ми готові до того, не готові.
Абсолютно. Або прилітає Кирил Дмитрієв з чемоданчиком оцим і щось передає.
Ну, то вже про гроші більше.
Ну да, напевно.
А от що стосується Пєскова, завжди Пєсков – це все ж таки більше про посили, які вони надсилають всередину власної держави, цієї, всередину Кремля, для того, щоб люди розуміли, ми проти Сполучених Штатів, ми не готові.
Я зрозумів. Пєсков працює. Угу.
Але, виходячи ж з інсайдів дуже поважного джерела, телеканал «Інтер», я звернув увагу, всі підтверджують, що зустріч буде, і що навіть планується можлива тристороння зустріч президентів і диктатора.
Угу.
Там буде два президента і один диктатор.
Так, абсолютно. І так званий правитель або диктатор Росії, так.
Так, який 26 років при владі. Тут фактично це в тому числі, чому вони хочуть тягнути час, бо в них то ліміта влади не існує. Тому, виходячи знову ж таки з інсайдів поважного джерела, я думаю, що зустріч відбудеться і вірю в це, оскільки Штати не готові грати в гру з протягуванням часу. Якщо росіяни відмовляться від зустрічі один раз, потім відмовляться від зустрічі на рівні керівництва, наступним кроком будуть жорсткі санкції, тому що в Трампа немає часу. Трампа вибори, він думає про себе, знову ж таки, не про нашу державу, давайте говорити відверто.
Абсолютно. Ні, давай, да, чесно, і президент Зеленський казав, що оці дедлайни, вони пов'язані з оцією процесами виборчими в Штатах.
Відповідно, їм треба закрити питання Росії, питання війни для того, щоб не звертати на це увагу, звернути увагу на іншу ситуацію, на Китай. І найголовніше, навіть це ж все корелюється з загальною ситуацією.
Угу.
Ми говоримо про ракети для систем ППО, так Штатам набагато краще залишати їх собі, вони ще будуть дуже потрібні в подальшому для підтримки того ж Тайваню і так далі, а не продавати їх, навіть не дарувати, окей, але продавати їх нам, Європі.
Угу.
Питання в тому, що завершення війни зараз виходить на перший план для Сполучених Штатів Америки.
І для Європи, тому що, але з неоднозначним висновком, тому що напередодні, я дуже швидко, у нас 3 хвилини, як завжди, я багато говорю. А напередодні на Мюнхенській конференції аналітики, так, був оприлюднений оцей доповідь. Так от, європейці трошки, я думаю, злякалися, тому що в доповіді було вказано, Росії знадобиться тільки 2 роки після, підкреслю, після потенційного припинення вогню в Україні. Загроза завтра, так звана, для нападу на одного конкретного сусіда, локальний конфлікт, наприклад, на одну з країн Балтії, знадобиться тільки 6 місяців після закінчення війни в Україні. Російська економіка вже працює в форматі «все для фронту», тобто відновиться набагато швидше, ніж європейці сподівалися. І автори доповіді прямо кажуть, вікно для того, щоб Європа встигла озброїтися і захистити свій східний фланг, набагато коротше, ніж вони думали раніше. З цього всього Є два висновки. Або Європі треба готуватися, або Європі треба робити так, щоб війна в Україні тривала. Вибачте, це моя логіка формальна.
Європі треба було б готуватися останні 12 років, чого ми не бачили, це перше в нас, я розумію, що мало часу. Другий аспект, чи вигідно, є певні позиції, такі обережні, що дійсно це факт, ми стримуємо ворога, продовжуємо стримувати.
Безумовно.
Європейці в цей час продовжують купувати російський газ. Це так, знову ж таки, в двох словах.
І розказувати нам, що от тримайтесь, ракети будуть колись.
Який висновок? Тримайтесь, тримайтесь, все буде добре. Який висновок можна зробити? Все ж таки більше мається на увазі не те, що хтось хоче, щоб ми продовжували воювати, тому що європейцям теж потрібно, теж важко фінансово в першу чергу і потрібно певний час.
Окей. Підкреслю, це моє припущення особисте.
Тут більше про те, що вони проти, щоб агресор не був покараний. А зараз питання стоїть так, що будь-яка мирна подальша угода, зупинка бойових дій буде означати навпаки зближення Росії зі Сполученими Штатами і певне фінансове вирівнювання ситуації в самій Росії. І це для Європи проблема, тому що ще наостанок один аспект. Вони ж прекрасно розуміють інше. Відразу після мирної угоди, звичайно, Росія ВПК не зупинить і все буде працювати далі, плюс США нададуть якісь кошти, так, торгівля, співпраця Дмитрія, ми вже про це спілкувалися. І це призведе до наступного. А наступного разу вже Кремль і росіяни навряд чи виберуть ціллю на початок вторгнення в Україну. Бо ми вже показали, що ми можемо багато чого і будемо ще краще і ще сильніші. І тут виникає риторичне питання, а куди вони підуть?
Ну, все, три крапки, три крапки. Пане Ілля, я вам дуже дякую. Там ще була новина про те, що Україна відкриває експортні центри для дронів і фактично перевертає столи, як кажуть, да, англійською, turns the tables, тому що ми стаємо експортерами нової технології і способів застосунку.
Дякую вам.
Але про це ми поговоримо з вами на іншому ефірі. Я вам дуже дякую. Це Ілля Котов, експерт із публічної політики і кандидат наук з державного управління.
Навзаєм дякую.
Сьогодні гостем у нас був в студії, за що ми йому дякуємо.